Вітаю, новий день, ранок. Класно, сонячно. Ось така погодка. Сонце світить. Правда, 9 градусів морозу. Чуєте, пташки співають. Ось такий тут транспорт їздить. Що за пташка, не можу знайти, може ви побачите. Попрацював вже райавтодор. Тобто, як і у великих мегаполісах, тут теж дорогу роблять вночі. Ось так закидали ямки. Причому це, знаєте що, це листя і земля. Тобто, як піде дощ, це все перетвориться в багнюку. Тобто, як бачите, тут дороги поки що не навчились якісно ремонтувати. Але бачите, все проходить тихенько, спокійно, ніхто навіть не звертає на це увагу.